Вітаю! Отже, стосовно питань, стосовно гарантії на високовольтні батареї. Це ззаді, позаду мене це не мій інстал. Тут інші люди інсталювали це все діло. Тут щиточок у нас. Це не наша робота. Тут триста вісімдесят і високовольтна лінія сонячного поля, все в одну кучу. Ну, як є. Так і поставили. А, де є п'ятдесят кіловатна позаду мене, і позаду мене високовольтна батарея BYD на вісімдесят сім кіловат. При транспортуванні, при розвантаженні, завантаженні були пошкоджені комірки. Приїхали через тиждень, тому що не видає ємність. Виявилося, що пошкодили. Замінили, відбалансували, сказали тиждень балансувати, не відбалансували, ввели на другий день. Три місяці пройшло, знову проблема. п'ятсот кілометрів в одну сторону, приїжджаємо, гарантії підтримуємо, дефектуємо, знаходимо проблему, ремонтуємо. Якщо дуже все погано буде, то до нас, ми на лабораторники запускаємо це все діло. Вирівнюємо, тестуємо і тоді тільки віддаємо. Ще раз повторюся, гарантію ми тримаємо, навіть якщо це за п'ятсот кілометрів від Києва, а ми знаходимося в Києві, ми все одно виїжджаємо і робимо так, щоб все було добре, щоб перш за все у людей все працювало. А так, якщо вам потрібна високовольтна батарея з гарантією сервісу, будь ласка, звертайтеся. SWE вам допоможе. Всім гарного дня!